Аудіокниги українською від студії Калідор. Продовжуємо мандрувати чудовою країною Нарнією, створеною Клайвом Стейплзом Льюісом у книзі «Небіж чаклуна». Розділ 12. Пригоди Агруса. Дігорі тримав рот міцно стуленим. Він почувався дедалі більш ніяково, тільки сподівався, що у будь-якому разі він не заплаче і не вчинить нічого безглуздого. «Сину Адама, – сказав Аслан, – чи готовий ти залагодити зло, яке ти завдав цій чудовій країні Нарнії у той самий день, коли вона народилася?» «Я не знаю, що я можу зробити, – сказав Дігорі. Ви ж бачите, ця цариця втекла і... Я запитав тебе, чи ти готовий, наполягав Лев. Так, відповів Дігорі. Вдруге у нього виникла дика думка сказати: «Я спробую допомогти вам, якщо ви пообіцяєте допомогти моїй матері». Але він вчасно зрозумів: лев не із тих осіб, із якими можна торгуватися. Та коли він сказав так, то подумав про свою матір і подумав про ті великі надії, які він мав, подумав і про те, як вони поступово вмирали, і у його горлі утворився клубок, а в очах виступили сльози. І він випалив: «Але благаю вас, благаю, чи не можете ви дати мені засіб, який врятує мою матір?» Доти він дивився на великі лапи лева і величезні пазури на них. А тепер у розпачі він глянув у його обличчя. Те, що він побачив, здивувало його більше, аніж що завгодно у його житті, тому що брунато руде обличчя лева нахилилося до його власного лиця і, о чудо із чудес, в очах лева стояли великі і осяйні сльози. Вони були такі великі і блискучі порівняно зі сльозами Дігорі, що йому здалося, ніби лев відчуває значно більший жаль до його матері, аніж він сам. «Сину мій, сину мій, – промовив Аслан, – я знаю, яке велике у тебе горе. Лише ти і я знаємо про це у цьому світі.
Будьмо ж добрі один до одного. Але ж я повинен подумати про сотні років у житті Нарнії. Відьма, яку ти привів у цей світ, знову сюди прийде. Але вона ще не з'явилася. Я хочу посадити у Нарнії дерево, до якого вона не посміє наблизитись, і це дерево захищатиме Нарнію від неї впродовж багатьох років. Тож ця країна матиме тривалий світлий ранок, перша ніж будь-які хмари затулять для неї сонце. І ти повинен дати мені зернину, із якої це дерево виросте. Гаразд, сер, сказав Дігорі. Він не знав, як це зробити, але тепер був цілком переконаний. Він зможе знайти цю можливість. Лев набрав повні груди повітря і ще нижче опустив голову і нагородив його лев'ячим поцілунком. І Дігорі відразу відчув, що нова сила і мужність прийшли до нього. Дорогий сину, мовив Аслан, я скажу тобі, що ти повинен зробити. Обернися, подивися на захід і скажи мені, що ти бачиш. Я бачу височенні гори, Аслане, сказав Дігорі. Я бачу, як ця ріка спадає зі скель і утворює водоспад. А за скелями я бачу високі зелені пагорби, вкриті лісами, а за цими пагорбами височіють інші, які здаються майже чорними. А іще далі стоять високі гори зі сніжними вершинами, які громадяться одна над одною, немов Альпи. А за ними немає нічого, окрім неба. Ти добре бачиш, сказав Лев. Країна Нарнія закінчується там, де падає водоспад. І коли ти вийдеш на вершини скель, ти покинеш Нарнію і опинишся на дикому заході. Ти повинен пройти крізь ті гори, аж поки натрапиш на зелену долину із голубим озером у ній. Оточена вона засніженими вершинами гір. У кінці озера є крутий зелений пагорб. На вершині того пагорба росте сад. У центрі саду стоїть дерево. Зірви яблуко із того дерева і принеси мені.
Гаразд, сер, погодився Дігорі. Він не мав ані найменшого уявлення, як він видереться на скелю і знайде дорогу між горами. Але він не сказав цього, боячись, що це сприймуть як виправдання його боягузтва. Але він сказав: «Я сподіваюся, Аслане, ти не поспішаєш? Я не зможу добутися туди і повернутися надто швидко». Малий сину Адама, ти матимеш допомогу, пообіцяв йому Аслан. Він повернувся до коня, який спокійно стояв біля них весь цей час, махав хвостом, відганяючи мух, і слухав, дещо нахиливши голову набік, так ніби йому важко було зрозуміти розмову. Мій любий, звернувся Аслан до коня, ти хочеш стати крилатим конем? О, друзі, вам треба було б побачити, як кінь змахнув гривою, як розширилися його ніздрі і як тупнув він об землю заднім копитом. Було зрозуміло, він дуже, дуже хотів стати крилатим конем. Але він промовив таке: «Як захочеш, Аслане, якщо ти дійсно маєш такий намір, так. Але я не зовсім розумію, чому ти обрав мене. Я не дуже розумний кінь». Тож будь крилатим, будь батьком всіх крилатих коней. Аслан рикнув це таким голосом, що струснулася вся земля. Так віднині тебе й називатимуть крилатий. Кінь раптом підстрибнув, так як він міг стрибати у свої давні невеселі дні, коли його запрягали у кеб. Потім він заіржав і відкинув шию назад, ніби муха кусала його за плечі, і він хотів їх почухати. А тоді, так само, як ото звірі виростали із-під землі, із його плечей несподівано виросли крила. Вони розкинулися і стали більшими, аніж у орла чи лебедя, більшими навіть, ніж крила янголів у церковних вітражах. Пір'їни у нього виблискували каштановим і мідними кольорами. Він змахнув крильми і злетів у повітря. Піднявшись на 20 футів над Асланом і Дігорі, він заіржав і виконав стрибок у повітрі. Потім, зробивши над ними коло, він опустився на землю всіма чотирма копитами, незграбний, здивований, проте надзвичайно задоволений. Тобі сподобалося, крилатий? Запитав Аслан. Мені було дуже добре, Аслане, відповів кінь.
Ти віднесеш на своїй спині сина Адама до гірської долини, про яку я щойно говорив? Як? Тепер? Відразу? Запитав Агрус, або ж Крилатий, як ми мусимо його тепер називати. Так? Ура! Ходи сюди, малий. Я возив таких істот, як ти, в себе на спині. Це було давно, дуже давно, коли були зелені поля і цукор. Про що ці дві дочки Єви шепочуться? Запитав Аслан, дуже несподівано повернувшись до Поллі та дружини власника кеба, які й справді встигли подружитися. Якщо ваша ласка, сер, сказала цариця Елен, бо саме царицею тепер була дружина власника кеба. Якщо ваша ласка, я гадаю, дівчинка теж хотіла б вирушити у подорож, якщо це нікому не завдасть клопоту. А що скаже Крилатий? Запитав Лев. О, я можу взяти собі на спину й двох, адже вони іще малі, промовив летючий кінь. Але, сподіваюся, слон не захоче теж покататися на коні. Слон такого бажання не мав, і новий цар Нарнії допоміг двом дітлахам залізти на коня. Власне, він доволі грубо підштовхнув Дігорі, а Поллі посадив на спину крилатого настільки акуратно й обережно, ніби вона була виготовлена із порцеляни і могла розбитися. Вони вже на тобі, Агрусе, чи Крилатий, як тебе тепер називають. Це буде дивна подорож. Не лети надто високо, порадив Аслан. Не намагайся перелетіти через вершини високих гір, які вкриті снігом. Дивися вниз, на долини і на ділянки зелені та намагайся летіти понад ними. Вони завжди вкажуть тобі дорогу. А тепер лети ж із моїм благословенням. О, Крилатий, сказав Дігорі, нахиляючись вперед і поплескуючи по гладенькій шиї коня. Це буде цікаво. Тримайся за мене міцно, Поллі. У наступну ж мить земля під ними провалилася вниз і закружляла, коли крилатий, немов величезний голуб, зробив одне чи два кола, перша ніж податися у далеку-далеку подорож на захід. Дивлячись униз, Поллі майже вже не бачила ані царя, ані цариці, та навіть сам Аслан перетворився на світло-жовту пляму на зеленій траві.
Незабаром вітер рівномірно повіяв їм в обличчя. Крила крилатого почали здійматися та опускатися. Тепер уся барвиста Нарнія з її лугами, скелями, вересом та деревами різних видів лежала, розкинувшись під ними, а річка петляла по ній, немов стрічка зі ртуті. Вони вже могли дивитися через вершини низьких пагорбів, які лежали на півночі з їхнього правого боку. Поза тими пагорбами простягалася велика територія, що була поросла вересом і повільно підіймалася до самого обрію. Ліворуч від них гори були набагато вищі, але подекуди виднілися прогалини поміж ними, де між сосновими лісами, які стояли на крутих схилах, проглядали клапті південних земель, які лежали поза ними і здавалися синіми й далекими. Мабуть, там лежить Древляндія, припустила Поллі. Так, але подивися вниз, озвався Дігорі. Бо тепер перед ними піднявся високий бар'єр зі скель, і вони були майже засліплені сонячним світлом, яке танцювало на великому водоспаді, де ріка із ревом та іскрами спадала у Нарнію з високих західних гір, із яких вона власне й витікала. Вони летіли вже так високо, що гуркіт водоспаду міг бути почутий тільки як тоненький неголосний звук, але вони ще не досягли тієї висоти, на якій вони могли б перелетіти через вершини скель. Нам доведеться зробити тут декілька зигзагів, сказав крилатий. Тримайтеся міцніше. І він почав літати то туди, то сюди, підіймаючись чимраз вище за кожним обертом. Повітря ставало дедалі холоднішим. Вони чули крики орлів, які лишилися далеко внизу під ними. Подивись-но назад, озирнись, раптом вигукнула Поллі. Там вони побачили усю долину Нарнії, яка простягалася туди, де перед східним обрієм блищало море. І тепер вони були настільки високо, що могли бачити зовсім маленькі зубчасті гори, які стояли за північно-західними заростями вересу та рівнинами на півдні, які здавалися вкритими піском. Я б хотів, аби хтось розповів нам, що то за місця, промовив Дігорі. Я сумніваюся, що хтось би міг, відповіла Поллі. Тобто там нікого немає і нічого не відбувається. Світ виник тільки сьогодні.
Але ж люди туди доберуться, сказав Дігорі, і тоді вони понавигадують усіляких історій. Ти ж знаєш, як то буває. І дуже добре, що їх там досі немає, відповіла Поллі, бо ніхто не став би їх слухати, адже ані битв, ані прикметних дат там ще не було. Нарешті вони перелетіли через вершини скель, і через декілька хвилин долина країни Нарнії зникла із виду позаду них. Вони летіли над дикою місцевістю крутих пагорбів та темних лісів і досі тримаючись понад течією ріки. А справді високі гори бованіли далеко попереду. Але сонце тепер світило їм просто у вічі, і вони не могли бачити речі дуже чітко у тому напрямку. Бо сонце спускалося нижче і нижче, аж поки західне небо не стало схоже на велику піч, наповнену розтопленим золотом. Нарешті сонце сховалося за зубчастою вершиною, яка стояла на тлі світла, пласка і окреслена чіткими лініями, немов вирізана із картону. Тут не дуже тепло, зауважила Поллі. І крила мені починають боліти, подав голос крилатий. Немає жодного знаку долини із озером посередині, про яку розповідав Аслан. Чи не варто нам спуститися і пошукати затишного місця, де б ми могли заночувати? Сьогодні ми вже не долетимо до тієї долини. Так, і, мабуть, уже час вечеряти, погодився Дігорі. Тож крилатий ковзнув вниз. Коли вони наближалися до землі і опускалися між пагорбами, повітря почало ставати теплішим, і після того, як вони пробули стільки годин, нічого не чуючи, окрім шуму від крил крилатого, їм було дуже приємно почути знову прості земні звуки, дзюрчання ріки у її кам'яному ложі та потріскування дерев під легким вітерцем. Теплі, приємні пахощі нагрітої сонцем землі, пахощі трав, квітів долинули до них. Нарешті крилатий сів. Дігорі скотився із нього і допоміг Поллі спуститися на землю. Обоє із радістю випростали закляклі ноги. Долина, в яку вони спустилися, була у самому серці гір. Сніжні вершини, одна з яких здавалася рожево-червоною у відблисках сонця, яке щойно сховалося за обрій, височіли над ними, немов вартові.
Мені хочеться їсти, сказав Дігорі. Ну що ж, попасімося, запропонував крилатий і почав скубати пучки трави. Потім він підняв голову, яка й досі жувала, а травинки визирали обабіч його рота, немов вуса, і сказав: «Пригощайтеся, не соромтеся, трави тут вистачить на всіх». Але ми не вміємо їсти траву, сказав Дігорі. Справді? Здивувався крилатий, говорячи із повним ротом. Тоді я не знаю, що вам робити. А трава надзвичайно смачна. Поллі й Дігорі подивились одне на одного збентежено і перелякано. Я думав, хтось подбає про нашу вечерю, сказав Дігорі. Я певен, Аслан подбав би, якби ви його попросили, припустив крилатий. А хіба він про це не знав, навіть якщо ми про це й не просили? Запитала Полі. Звичайно ж знав, озвався кінь, і досі продовжуючи жувати. Але мені здається, він любить, аби його просили. Але що нам робити тепер? Запитав Дігорі. Боюся, що не знаю, відповів крилатий. Якщо ви не скуштуєте траву, вона може сподобатися вам більше, ніж ви думаєте. Ой, не будь дурним, сказала Поллі, тупнувши ногою. Звичайно ж, люди не можуть їсти траву, як і ви, коні, не можете їсти баранячу відбивну. Будь ласка, не згадуй про відбивну і все інше, сказав Дігорі. Це тільки загострює голод. Тоді Дігорі запропонував, аби Поллі навідалася додому за допомогою кільця і принесла звідти чогось попоїсти. Він сам не міг податися туди, тому що пообіцяв Аслану, що поїде виконувати його завдання. А якщо він з'явиться вдома, все, що завгодно могло б статися і перешкодити йому повернутися. Але Поллі сказала, що не покине його. А Дігорі відповів, що це дуже порядно із її боку. Ти знаєш, сказала Поллі, я ще маю декілька ірисок у кишені. Це все ж таки набагато краще, ніж ніщо. Набагато краще, погодився Дігорі. Але будь обережна, коли засовуватимеш руку до кишені. Не торкнися випадково кільця. Це була важка і делікатна робота, але зрештою вони змогли її виконати. Той маленький паперовий пакетик був розчавлений і липучий, коли вони дістали його. Тому здалося зручніше обірвати папір з ірисок, аніж витягати їх із пакета.
Деякі із дорослих, а ви знаєте, якими гидливими вони бувають, коли йдеться про такі речі. Отож деякі із дорослих радше б залишилися без вечері, аніж погодилися б їсти такі іриски. Було їх 9. У Дігорі виникла блискуча думка з'їсти по 4 іриски і посадити дев'яту, тому що він сказав, якщо сталевий брус із ліхтарного стовпа перетворився на невеличке дерево із ліхтарем, то чому ця іриска не може перетворитися на іриску дерево? Поллі погодилася, і вони видовбали у дерні ямку, посадили туди іриску і закопали її. Потім діти з'їли інші іриски. Вони намагалися жувати їх якнайдовше. Якщо відверто, то була дуже вбога вечеря. Навіть із тим папером, який вони не могли не з'їсти теж, адже був він солодкий та вимащений ірисками. Крилатий же, завершивши власну шикарну вечерю, ліг спочивати. Діти підійшли і сіли по обидва його боки, притискаючись до його теплого тіла. А коли він розгорнув над кожним із них по крилу, діти відчули себе цілком затишно. Коли світлі молоді зорі нового світу зійшли над ними, вони почали розмовляти. Розмовляти про все, про те, як Дігорі сподівався роздобути ліки для своєї матері, розмовляти про те, як натомість його послали із цим завданням. І у розмові тій вони повторювали одне одному усі знаки, за якими мають впізнати місце, що шукають: синє озеро, пагорб, на якому росте сад, та інші. Розмова поступово затихала, адже вони почали провалюватися в сон, коли раптом Поллі гвалтовно прокинулася, сіла і промовила: «Тихіше!» Кожен почав дослухатися, наскільки міг. Можливо, це був тільки вітер у деревах, припустив Дігорі. Я б не був такий у цьому впевнений, сказав крилатий. А проте, стривайте, ось знову той звук. Присягаюся Асланом, це щось серйозне. Кінь підхопився на ноги із великим шумом та тривогою. Діти теж уже були на ногах. Крилатий бігав туди-сюди із форканням та іржанням. Діти ходили навшпиньки довкола, зазираючи під кожен кущ та дерево. Їм здавалося, що вони щось бачать, і була навіть мить, коли Поллі не сумнівалася, що побачила велику темну постать, яка швидко ковзнула геть у західному напрямку.
Але вони не знайшли нічого, і зрештою крилатий ліг, а діти знову затишно примостилися під його крильми. Дуже скоро діти поснули. Крилатий іще не спав. Він водив вухами у темряві і інколи посмикувався, ніби на шкіру йому сідала муха. Але зрештою він теж заснув. Дякую, друзі, за те, що прослухали черговий розділ книги Клайва Стейплза Льюїса «Небіж чаклуна». Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам ця аудіоверсія. Ну а ми з вами не прощаємось. Почуємося дуже скоро у наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.